Męż. Trzy.
У першому ліцеї міста Хшанова розпочинається навчання з польської мови. Сьогодні тут навчаються двадцять п'ять учнів, які приїхали у Польщу з України, тікаючи від війни. Це не є звичне навчання, а лише підготовчі курси. Повернутися до звичайного шкільного навчання за польською програмою українські учні зможуть лише з першого вересня. Натомість більшість учнів сподіваються, що повернуться до навчання вже в Україні після завершення війни.
Мене звуть Маша, я з Києва. Я хочу поступити в університет в Україні. І в мене цього року вступ.
Jakiego koloru lubisz nosić rzeczy?
Натомість деяким учням навчання дуже сподобалось, і вони планують вступати до польських університетів.
Я Вова, ну, Володимир, приїхав з Вінниці. Навчання більше подобається, ніж в Україні, тому що тут а, вчителі більш детально все пояснюють та він дружелюбні.
У Хшанові лише перший ліцей приймає на підготовчі курси українців. Схожі є в Любйончі та Шебіні. Директорка навчального закладу Божена Пєрта розповіла, що спершу учнів відправляли до польських класів, а тоді створили один український.
W marcu zaczęli przychodzić do nas uczniowie z Ukrainy. Pierwszy był Jarosław i jak mieliśmy jednego, no to dopisaliśmy do, go do klasy pierwszej. Potem doszło jeszcze kilku, no to też dopisaliśmy do klasy pierwszej, ale okazało się, że jest już ich na tyle dużo, że już nie da się, żeby byli w jednej klasie. No i wtedy zaczęliśmy im robić takie lekcje języka polskiego. Starostwo otworzyło nam oddział przygotowawczy, czyli klasę, w której mamy dwudziestu pięciu uczniów z Ukrainy. Oni mają tygodniowo dwadzieścia sześć godzin, z tego dziesięć godzin to jest język polski, a pozostałe godziny to są różne przedmioty.
Учням ставлять оцінки. Чи буде атестат, поки невідомо. Учні дев'ятого класу наступного року можуть піти до другого польського класу, десятий клас піде до третього польського класу. З одинадцятим класом складніше, оскільки вони після четвертого польського класу мали б здавати екзамени, матуру. Наразі чи є сенс іти до четвертого класу одинадцятикласникам, невідомо.
Największy problem dla nich to będzie z językiem polskim, dlatego że nawet w tej chwili matura jest dla Ukraińców organizowana, ale ta matura jest, język polski musi być napisany po polsku i z polskiej literatury.
W górę i w dół, pamiętaj, do przodu, do tyłu, w górę i